Але тим не менше, фіни всі свої завдання по розбудові фундаменту майбутньої національної держави вони провели до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Фінляндія була автономною територією Російської імперії, Великим князівством фінляндським, яке мало чітко намальовано на карті кордони. Фінляндія мала свій сейм, Фінляндія була грамотною. Фіни в Російській імперії були одним з найбільш грамотних народів. У них було вісімдесят відсотків письменного населення. Вони вміли читати і писати. Це, ну, це українці вийшли на такі показники тільки вже після українізації, яку провела радянська влада. А станом на тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік двадцять відсотків українців вміли писати і читати, а решта була темні, неписьменні люди, яким можна було розка-, якщо, скажімо так, якщо фіннам можна було розказувати, що хлопці, давайте там, от, землю не поділимо грамотно, роз-, там велике господарство розділимо на частини, але держава поступово